Угода, підписана між Хмельницькою облдержадміністрацією, обласною радою і афганцями, покликана врегулювати ситуацію на місцевому рівні.
Для президента України Віктора Федоровича Януковича соціальний захист ветеранів – це святе. Обласна державна адміністрація, обласна рада як єдиний механізм, який працює сьогодні на території області, завжди позитивно відгукується на ті проблеми, над вирішенням яких потрібно нам спільно попрацювати. Органи влади на місцях забезпечать 100% доходження всіх гарантій і пільг, які зобов'язаний виконати уряд або які взяла на себе держава.
Нам вдалося відстояти свої законні конституційні права, і не тільки свої, а з тих 16 категорій, в яких йшлося в законопроекті 9127. При цьому ми заявили, що ми, Василь Степанович, готові до діалогу, але стосовно пільг, але діалогу такого, коли в першу чергу слуги народу почнуть із себе знімати ті пільги. Добрий сьогодні крок влади по відношенню до обласної організації ветеранів Афганістану з боку обласної державної адміністрації, з боку обласної ради.
Якщо компроміс між обласною владою та обласною організацією ветеранів Афганістану досягнуто, то підписання угоди з чорнобильцями поки що під питанням.
Так прикро сталося, що за 20 хвилин приходу сюди на підписання приходить інформація, що йде перерахунок пенсій чорнобильця в розріз першого пункту меморандуму.
Є закон про державний бюджет на 2011 рік, є постанова Кабінету міністрів, прийнята на виконання цього закону. І ми вже от протягом 2 місяців недофінансовуємо виплати пенсії за рішеннями судів, тому що ці кошти проводяться за рахунок коштів державного бюджету.
Робота з врегулювання та налагодження співпраці триває. Головне – не забути про спільну мету – збільшити державну допомогу тим громадянам, які цього найбільше потребують, та зберегти збалансований держбюджет, запевняють усі учасники процесу. Юлія Астафурова, Віктор Кривий для «Подільської панорами».